Всім привіт, всім доброго раночку. Ви вже, мабуть, за мною заскучали, тому що тиждень мене не було. І мені вже почали писати: "Таня, де ти пропала, що сталося?" Нічого не сталося. Ви ж повинні знати, що перед від'їздом і після того, як я приїжджаю, да, з відпустки, у мене завжди дуже багато роботи. І цей тиждень я провела, сидячи за столом, і все, зранку до ночі. От з 8 ранку і до 8 вечора кожний божий день. Зараз вже оце цей тиждень марафону я відпрацювала трохи. З слідучого тижня в мене вже буде трохи вільніше. І сьогодні ми приїхали всім сімейством на дачу. Приїхали рятувати те, що нас же ж не було 2 тижні. І тут вже і бур'янами позаростало все, і на одні Альонини руки це дуже багато, і на Альонини, і на Сашині. Тому ми приїхали сьогодні, і мама, і я приїхали сьогодні тут допомагати. Так що приємного перегляду вам, <laughs> а нам легкої праці.
Дивіться, покажу. А так, бажаю приємного перегляду.
Каву попили. Боже, жара вже така. В нас оце 2 дні було, знаєте, навірно, таке оце Боже якесь благословіння, що ми хоч трохи подих перевели у себе. У нас пройшов був сильний дощ і було 2 дні трошки прохолодніше. А сьогодні вже на 3 градуси більше, ніж вчора, а завтра 31 вже пишуть, і там тоді на тижні взагалі буде апокаліпсис.
О, так, що ми, до чого я? Ми каву попили і зараз розподілили роботу всю. Саша там з Денисом на добавки копає цибулю. Альона сказала, буде зараз займатися цією половиною грядки. А ми з мамою зараз будемо копати часник. У нас тут уже ось ця плантація, і часник вже посох, і бур'яни ростуть. Коротше, зараз будемо приступати. А тут такий ось гібіскус красивенний росте. Плани міняються, змінюються. Тут зразу на ходу глянули на часник, а він ще трохи зеленкуватий, йому ще треба трошки постояти. Тому часник сьогодні у нас відміняється. І буду починати. Тут просто я зараз вам покажу, <laughs> все буде зрозуміло. Все заплетено оцим мокрецем. Бачите, який прямо ковром все лежить. Все, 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 все. Отут ось і перчик бідний нещасний. Ну і оце все треба зараз висапувати, виполювати. А тут, дивіться, вже тут, де залишилась розсада помидорів у нас була, де це в тепличці, то вже навіть помидорки маленькі ростуть. Ніхто їх так і не вбирав. От. Тут позаквітали квіти, лаванда. Ця троянда, ось дивіться, як нахилилась, геть закрила проход. Ой, ну коротше, роботи дуже багацько. Прям наче Альона перед від'їздом, вони все тут поприбирали, все повисапували. І оце таке. Яблуко нападало скільки. Коротше, приступаємо, хватить балакати.
Я думала, що це мокрець. А це ж Альоні кажу: "Боже, таким ковром росте". А вона каже: "Це не мокрець, це якась там капуста, їстівний бур'ян, яку, каже, на базарі прямо на розсаду продають. Її маринують, типу як морську капусту, і їдять. Що в ній дуже багато йоду. А в нас цього йоду тут просто завались. Яблуко ось треба теж виносить. Не треба наотбирати собі, вже можна робити яблучний оцет. Які тут більш-менш нормальні, я наотбираю на оцет. І оце борюся я з цією капустою насмерть. Дуже жара вже зараз в затінку. Зараз, я не знаю, мабуть, годин 12, 31 градус уже в затінку. От, жара неймовірна, все вухо поопускало. Страшне щось. Оце вже таку діляночку вибрала тут оцей ковер, що було. Спека неймовірна, ох, просто невозможно. Пішла тільки що вмилася, просто тому що, ой, господі, ой, піт тече, заливає все обличчя, зірвала яблучко, такі яблучка ці смачні. Зараз піду трошки вичихну, з'їм яблучко. Спека неймовірна. Бачите, ось 31 затінок. Це у нас тут біля веранди, тут завжди затінок. 31. Альона тут розгрібається з малиною, чи що воно, ежевика. Пагони які великі, теж все тут заросло бур'яном. Страшне.
Воно мені не надо.
Я розумію, ну воно є. Флокси дуже красиві і дуже пахнуть. Хочу додому собі нарізати.
О, Деня, навіщо так жарко? Ти не знаєш? Оце таке тут, може, ця калина червоніє. Ой. А я оце сіла тут в холодочку. Яблучко з'їм. Такі солодкі. Треба додому набрати буде. Додому, Альона, добре їсти одне яблука, дуже солодкі, смачні. Вже в нас час, початок другого, і мене откомандірували готувати обід. Ну, як готувати? Я вдома вчора все приготувала, і мене там і картопельку зварила, і курочку посмажила, запекла в духовочці, і котлетки в мене такі дієтичні із курячого філе, з кабачком, з морквою. І, в общем, це все мені треба підігріти просто, накрити на стіл, будемо обідати. Взяла з дому смальцю, ну, щоб було, знаєте, на чому, якраз тут небагацько, картоплю підсмажити. Забрала з дому свою стареньку пательню, оцю, що в мене була. Ну, вона ще так більш-менш, ну, не дуже там нова, да? От. Наварила молодої картоплі. І буде в нас отака картопля, знаєте, така з укропчиком, пахуча. От. Буде пахуча. І що в нас тут ще? Курочку вчора засмажила в духовочці. Ну, зараз теж викладу і хай вона підігрівається. Бо холодне все з холодильника. Ось такий у нас буде на швидкоруч обід. А ще, бачите, робила такі котлетки, вони геть такі дієтичні, дієтичні. Куряче філе, тут морква, кабачок, цибулька і запечені в духовці. О, так що це в мене вчора я працювала, і в мене відмінилася одна клієнтка, і я оце бігом все давай дома робити.
Дуже мало залишилося на тиждень. Треба сюди.
Діна, а ти руки нічого не так дикі чорні?
Ну.
Ти бачив, які у тебе руки? Подивися.
Я не хочу бачити.
Так ні, подиви, які чорні руки. Ти ж їсти зараз будеш сідати.
Ну, щас.
Щас, я готую вже. Які красивущі флокси. Ой, а аромат одних такий стоїть, прямо, прям прелість. Я просто тут зараз Альона вже сапає, а я так як сьогодні дежурна по кухні чергова, то на мене чекає посуд. Зараз гріється водичка. Ну і зараз посуд помию, а тоді ще перчик ще мене чекає, треба мені його дополоти. Жарко дуже. О, вже 32 градуса в тіні. Жара страшна. Мама, світло є.
Світло є, да? Світло є.
Мама стає поливати. Ми їй таку вже роботу трошки, наче, щоб легше. А от мама стає поливати, бо все горить, все поопускало вуха. Страшне.
Все вже полито, і ви знаєте, прямо як полилося, так прямо наче якось аж свіжіше сталося. Мама наполивала, прямо аж калюшки стоять. І зараз ще вона дополиває добавку, там, де <clears throat> цибуля була, в общем, вибирали, і будемо тоді їхати додому. О, в мене прическа яка. <laughs> Це чолка торчить. Ой, ви знаєте, до такої степені жарко, що я вже намагалася цю чолку запхнути під резинку, а потім уже в самому кінці знайшла у мами косинку. Тут така вона хебешечна косинка, і думаю, тю, блін, ну що ж їй треба було раніше, знаєте, так, ото як банданою, і чолку прибрати, і все. От, але вже ну, нема сил. Зараз оце, наче трохи дивлюся, впало на 30 градусів, але ж уже п'ята година. П'ята година, то це трошки наче стало, і після поливу трошки наче свіжіше стало, особливо коли в затіночку сидиш. А там ото на сонці, ну такий вже ж сонцепьок, ну прямо до полуобморочного состояння. Це страшне. Ну, вже що зробили на сьогодні, те зробили. Що не встигли, буде вже Альоні на слідуючий раз. В общем-то, то таке. Це так, ми цей раз я вже Альоні запропонувала, говорю, давай я вам трошки допоможу. І мама приїхала, от, папа дома залишився, <clears throat> бо йому там, ну, не дуже добре, то він там кондиціонер, то він може там і полежать. Завтра папу кладу в лікарню. Фу, дуже жарко. Жара. Оце так. Так що будемо вже скоро збиратися та їхати додому. Збираємося вже додому. На вечір, знаєте, трошки легше наче стає. Не так жарко, спекотно, але треба їхати додому.
Я вже вдома, діти мене завезли, ну, мені везе, мене першою завозять, та потім вже маму <clears throat> і вони потім вже додому. Ой, щось ми так, да, підвтомилися сьогодні, підвтомилися, нажарилися з цими бур'янами, з цією жарою. Ну, хоч трошки щось зробили, тому що, ну, роботи там дуже багато, звісно. В общем, будемо бачити, там, як Альона далі, чи сама, чи може я ще якось поїду, їй допоможу. От. А зараз що? Зараз я в душ, митися, купатися, фух, і відпочивати, бо завтра теж знову дуже зранку підйом. Божечки, це в мене, це я чолку питалася туди убрати. Знову зранку підйом і зранку папу треба ложити в лікарню. Ну, у мене вже з понеділка, я вам казала, вже у мене трохи менше обсяг роботи, вже в мене менше людей, бо цей тиждень робила дуже багато. От, і в мене на цей тиждень теж є якби плани. Ну, це крім того, що і папу в лікарню покласти. І є у мене плани, у мене потік бойлер. Він потік іще до того, як ми їхали в Поляну. От, і такий, знаєте, він спочатку там підкапував зовсім трішки, а потім <laughs> він прям став литися. Тому я, як ми їхали, я його просто оттуда всю воду спускала, ну, знаєте, щоб воно мені не прорвало. От, і <clears throat> у Поляні я якби не витратила всі гроші, ті, що я брала з собою, у мене там трохи залишилося. І працювала ось до грошей ще дозаробила трохи, тому мені треба їхати в Епіцентр, дивитися, вибирати собі бойлера. З одним махом мені треба купувати новий сміститель у ванну. Ну, коротше, будуть покупки. Будуть покупки, буде Епіцентр, підемо разом гуляти по Епіцентру, буду щось вибирати, щоб було <clears throat> і ціна нормальна, і якість. Тому що, знаєте, є даже навіть ті смістителі, вони є, ну, дуже дорогі, там, да, хороші, можливо, але вони по 5 тисяч. Ну, в общем, поїду, буду дивитися, придивлятися.
Що там є, в общем, і треба купувати. Оце в мене поки що бойлер і поки що цей же ж сміститель. Стосовно годинника, я ж собі хочу таки на день народження годинник. Але, так як у мене телефон iPhone, я хотіла Apple Watch. Але Apple Watch дуже дорогий годинник. І, можливо, я куплю, але собі вже не Apple Watch, а я там придивилася Huawei. <clears throat> Ну, так що, можливо, я собі його візьму і буде в мене такий годинник. Ну, в общем, бо я так звикла кожен рік собі на день народження робити якісь подарунки. Тому, а бойлер — це для мене не подарунок. <laughs> А от годинник подарунок. Тому, можливо, буде так. В общем, побачу, на що мені хватить грошей. Тому що не так багато тих грошей, ну, можливо, на щось вистачить. Ой, не знаю, яке там сьогодні в нас відео, тому що, ну, вийде яке відео, тому що знімати особливо не було чого, тому що ми сапали цілий день, ото під сонцем, ну що знімати? Як ми то в тому ракурсі, то в тому ракурсі. Ну, в общем, не було особливо що знімати. От, ну, зараз вже мені посвободніше, так що відео будуть виходити мої домашні, хто за мною там засумував. І дякую вам, що ви про мене пам'ятаєте і що <laughs> я вам подобаюся, подобаються дивитися мої відео. От, ну, ось будуть відео вже зараз виходити частіше. Буду намагатися їх випускати вам частіше. Начнуться знову готовки, але готовки, так як і Альона вам показувала, що вона сіла на правильне харчування. Я також сіла на правильне харчування, не знаю, якась там 185-та <clears throat> спроба, але я цей раз купила це харчування. Якби в мене прописана прямо меньовка по дням, по грамам, все. І я буду так харчуватися. А ви мені напишіть, чи вам цікаво це, чи знімати вам отакі харчування от на день. Там повністю все збалансовано, жири, білки, вуглеводи. І якби це от правильне харчування. Тому зараз в мене вже буде час. Я і цей тиждень харчувалася по правильному харчуванню, але ну, не з того харчування, що я купувала.
Тому що в мене взагалі не було часу. І я так, відпрацювавши до 8 вечора, ставала, щось там собі приготую і отак от харчувалась цей тиждень. Ну, а тепер вже буде ось час, буду харчуватися, намагатися по правильному харчуванню, по тому, що я собі придбала. Так що, а ви напишіть, якщо вам цікаво, то я буду прямо знімати. Там іде по меню на 2 дня. Готуєш один раз на 2 дні зразу. Прям все з грамовками, з КБЖУ, з усім на світі. Якщо цікаво вам, то буду таке знімати вам. Так, ну і на сьогодні я з вами буду прощатися. Все, зараз в душ, купатися і відпочивати. А з вами я на сьогодні прощаюся. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.